Маленька, але дуже міцна громада українців живе у Маямі у штаті Флорида. Там серед пальм у серці Кубинського району стоїть Українська греко-католицька церква Успіння Пресвятої Богородиці. Тут щонеділі правлять службу, на яку приходять у вишиванках. А пізніше збираються усією громадою на обід. Кажуть, попри те, що Маямі має славу міста розваг, спершу іммігрантам живеться нелегко. І шматочок України серед океану турбот – це те, що дозволяє завжди триматися на плаву. Про маямців із Україною у серці розповідає Юлія Ярмоленко.
Тут ростуть пальми, віє тропічний вітер і лунає кубинська музика. Це Маямі, Флорида. Але позаду у мене українська католицька церква. Це центр духовного і культурного життя місцевих українців, маленької, але дуже міцної громади. Керівниця церковного хору Дана Максимович-Вашкевич народилась у Маямі-Біч. Її родина стояла у витоків місцевого українського клубу.
It's been like that since I can remember. Oh, there are Ukrainians in Miami? And yes, we've been here since the forties.
Люди завжди питали мене: о, в Маямі є українці?
Our, our club was organized in nineteen forty-six.
Так, ми тут із сорокових.
So this is our seventieth year of it's the old.
Наш клуб заснували у сорок шостому, а це наш сімдесятий рік.
Пані Дана зізнається, українською краще співає, аніж говорить. Інша справа – молитва.
For me, Господи помилуй means more than Lord have mercy. Because I grew up, Господи помилуй meant
Для мене «Господи помилуй» означає більше, ніж ті слова англійською. Мені простіше молитися українською, старослов'янською, бо мене так виховали.
it's easier for me to, to pray in actually in Ukrainian and, and Slavonic because just the way I, I remember growing up.
Літургії англійською легкі, але для мене молитися українською – це те, над чим я не можу замислюватися.
English liturgies.
Саму церкву заснували у шістдесятих на пожертви місцевих українців. Їхні імена увіковічнили на вітражах, через які добре видно пальмове листя.
Помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Отець Андрій Романків, який приїхав сюди лише два роки тому, каже, його місія, зокрема, і в тому, щоб допомогти іммігрантам зберігати духовний зв'язок із Україною.
Церква є завжди там, де є Божий нарід. І українська церква, вона є завжди там, де є українці. І навіть іммігруючи, вони, вони залишають у своєму серці велику любов до своєї землі, переймаються тими подіями, які стаються в Україні, і розуміється, що священник, який також розділяє цю долю цих людей, він є близьким для них і може більше послужити для них, і може більше допомогти їм також наблизитися до Бога.
Здогадатися, що українська церква стоїть у серці Кубинського району, неважко. Ритми самби чути і на порозі храму.
Отець Романків каже, сусіди захоплюються українською культурою і навіть ходять на служби.
Щонайменше раз на місяць ми зустрічаємося з такою досить великою групою наших сусідів, які мешкають навкруги, десь п'ятдесят приблизно є осіб, сімей, і дорослі, і діти, і ми разом молимося також в нашому храмі Вервицю на іспанській мові.
Кожна недільна служба закінчується спільним обідом, стравами із українським колоритом і теревенями про нагальне.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Але цього разу українці ще й вшановували Кобзаря і готувалися до Великодня. І хоч візерунки на писанках святковими вдавалися не у всієї малечі, у діаспорі кажуть, головне, аби традиція жила.
На загал люди асимілюються, але сказати правду, ми, українці, є дуже такі тверді люди, що люблять свою національність. І на загал ми пробуємо через навіть кілька генерацій це вдержати.
Олександр завжди на сцені українського клубу. Розповідає, коли на роботі невдачі, а на душі погано, українська культура лікує краще за американські пігулки.
Це мене, мені дійсно помогло багато в важких ситуаціях в цій країні, коли я не мав статусу, коли не можна ні з чим зрівняти а це душевне почуття, коли ти дійсно робиш а, щось своє, щось те, що належить твоєму народу.
Українці Маямі пильно стежать за новинами з України, влаштовують акції на підтримку Надії Савченко, піклуються про поранених на Донбасі вояків.
Ми пробуємо допомогти воякам, котрі є поранені, і через Союз Українок, то ми висилаємо гроші і особисто передаємо а, тим, що були поранені або в потребі, щоб їм допомогти.
Війна на сході України, розповідають у громаді, ще більше згуртувала українців. Але поза тим, кажуть, завжди є щось незмінне, що тримає їх разом.
Відчуття гідності як людина. Відчуття, що це є моя церква. Я можу мати поганого папу, поганого епископа, митрополита, але ця церква є моя. Я по цілому світі розійшов. Там, де є наша церква, там є наша громада.
Із Маямі, штат Флорида, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.